Це буде коротеньке відео про те, як я посеред літа з обрізків коренів посадив хрін і що з того вийшло. Також коротко зачеплю особливості вирощування цієї рослини і деякі поради з приводу цього. Корисного перегляду. Якось випадково мені до рук попали маленькі обрізки хріну. А хто дивився моє інше відео, можливо помітив, що я особливо полюбляю багаторічні невибагливі овочеві рослини. Звісно, що хрін овоч специфічний, їм у разі чого не поснідаєш, ну і на рахунок невибагливості теж є свої нюанси. Але овоч все-таки цікавий, в деяких моментах навіть незамінний. Тому я вирішив ці корінці посадити. У якості посадочного матеріалу підходить люба частина кореня, аби тільки хватало вологи. Пам'ятаю з дитинства, як в селі хрін ріс посеред городу, і коли ґрунт переорювали, то плугом розтягували корінці, і вони скрізь приймалися, це була проблема. Уточню, що хрін перед цим старанно викопувався, але десь корінь чи декілька лишались. Через якийсь час ми вивели цей осередок посеред городу і вивели тільки за допомогою гербіциду, бо інші способи були безрезультатні. Навіть залізо закопували на глибині, і це допомогло тільки на декілька сезонів, а потім хрін знову з'явився. Саджаю хрін спочатку в горщики, бо на дворі була друга половина літа, а поливати регулярно на городі не було можливості, тому в горщики і на балкон. Весною або осінню я б цим би не заморочувався і висадив би зразу у відкритий ґрунт. Вже в вересні хрін у горщиках виглядав так. І я вирішив його висадити на город. Місце вибрав в кутку, щоб не заважав, на випадок, якщо за відсутності догляду через пару років почне неконтрольовано розростатись. У книжці про промислове вирощування хріну пишуть про норму висадки три-чотири кущі на метр квадратний. Я висадив п'ять. Листя з цих кущів можна буде брати вже наступного року. Корені без шкоди тільки через два. Для отримання великих коренів радять видаляти бокові відростки і в кущі лишати три-чотири розетки. Ще з цікавого в книзі попалось, що для рівного коріння через два місяці після посадки треба розкопувати корінь і видаляти всі бокові відростки від коріння, а нижні лишати. Але, як на мене, це вже занадто. Цим я точно ніколи не буду займатися, навіть з цікавості. Навесні з п'яти кущів два випустили прямі квітконоси, так звані стрілки. Не знаю, з чим це пов'язано, як це вплине в подальшому на кущ, але я їх зрізав. На цьому все. Відео без підсумку. Дякую за перегляд, не забувайте про лайки, дизлайки, підписуйтесь і пишіть коментарі, далі буде.